Славиться наша Україна гарними звичаями та обрядами. Ось і ми з вами сьогодні познайомимося з однією з традицій нашої країни. Це ярмарок.
Ярмарок, ярмарок, всі на ярмарок, і веселий, і кипучий, в Україні ярмарок. Шановні гості, ідіть до нас на свято. Сьогодні ярмарок, і та багато.
Бо ж люди у нас такі талановиті, і все чисті і відкриті.
Сьогодні ярмарок, і як завжди ведеться, і жартами, і піснями почнеться.
Ярмарок — галасливе веселе свято, повне сміху, пісень і гумору, продавали і купували все. Від шила до воза, від курки до корови. Та які тільки пригоди не бувають на ярмарку.
Люди добрі, розступіться, дід козу купив, дивіться. Це ж ота така коза, ну що зветься дереза.
У чому річ, у чому діло? Чи була, не захворіла?
Запитай, що вона їла, вмить все стане зрозуміло.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, і не їла, і не пила. Коли біла через мосточок, ухопила кленовий листочок, а коли біла через гребельку, ухопила водички капельку. Стільки їла, стільки пила.
От тепер все зрозуміло. Кізонька моя зголодніла. Я куплю їй бурячину, капустину і морквину, та ще дайте пирога, кізонька моя дорога.
Схаменеться вража сила, знов запитай, що їла.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, і не їла, і не пила. Коли біла через мосточок, ухопила кленовий листочок, а коли біла через гребельку, ухопила водиці капельку. Стільки їла, стільки пила.
Що, ще будеш годувати, чи козу підеш вертати?
Стій, бабуню, не жужи, краще доставай ножи. Раз коза ця вередлива, ми заріжем її сміло. Наготуєм шашликів, почастуєм дітлахів.
Ме, дідусю, я жартую, так на її серед стою я.
Ти диви, яка хитра, не коза, одні дива.
Цить, обидві до хліва. Раз, два, раз, два. Що то за ярмарок, коли так тихо? От колись було, як підеш на ярмарок, то дійсно як на святі побуваєш. З усіма побачишся, дідьком підморгнеш та ще й потанцюєш. Та кварту пива вип'єш. А тут що? Тиша, спокій, от колись було.
Дідусь, та спиніться вже, або ж запихлись. Погляньте, на нашому ярмарку трохи не так, хоч воно теж ярмарок.
Я й кажу, що не так. Нема чогось такого, як за моєї молодості. Галасу, шарпанини, штовханини. Хоч галасу й вистачає, як колись. А що у вас тут продають? Я так і не докумекав, чи не перевелись майстри сьогодні?
Та що продають багато чого, йдіть та подивіться.
Давайте допоможемо діду розібратися, що ж продають.
Цибуля українська, соковита, дуже-дуже вітамінна. У сирому, вареному і смаженому вигляді. Без цибулі найкраща страва втрачає свій смак. Купуйте цибулю, продаю дешево.
Часник, часник, як добре буває, сорті рідні. Начините шинка, приготуйте сало. Часник, купуйте часник.
Купуйте калину червоні карали, ці кетяги на ви сон собі брали. Напоїть матуся калином чаєм, недуг ураз як рукою зніме.
Скуштуйте грушу солоденьку, духмяну, у роті майже мед вона тає.
Ця морква під сонечком щедрим зросла, земелька водою напува. Цього то морквина така соковита, морквяного соку вам треба купити.
Купуй помидори, вони причудові, до вашого столу хоч зараз готові.
Купуйте, купуйте всю бараболю. Варіть і смажте і з солью, і без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує. Картопля і хліб у нас всіх нас годує.
Ій, жінко, почекай, куди ти?
Мені нудно в хаті жить. Ой, вези мене із дому, де багато грому-грому, де гопцюють всі дівки, де гуляють парубки. Хоче на ярмарок, Солопійчику, поглянь, як тут добре.
От морочиш мені голову, казав, сиди вдома, я сам поїду.
Ти вже того разу без мене на ярмарок їздив і замість курки півня купив.
Не півня, а курку.
А я кажу півня.
А я кажу курку.
А що, рука вже зажила, і ребра від моєї мітли не болять, тим більше, це ж не простий ярмарок. Поглянь, скільки тут люду, а я чим гірше від них.
Слухай, жінко, ну ми з тобою поїхали чужих ідей набратися, своїми поділитися. А дітей то нащо з собою брати? Що вони тут робити будуть?
Ну чого ти є такий тупий? Всі люди, як люди, щось купують, щось продають. А ми з тобою, любий Солопійчику, як були бідними вчителями, так зосталися. Нема з нас нічого, окрім цих діток, яким всю душу, все життя віддаємо. То хоч привітаємо ярмаркуючих зі святом. Ану, дітки, затанцюйте люду ярмарку.
Пішли дівчат, ой, тіпоньки курчата вміють в танці дівчат, розум втрачати. Давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу, будемо гойдати тут, тілами воп-воп, воп-воп.
Оп, оп. Танці та танці, а додому вранці пальці на майці малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, тіло ванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу.
Я лечу, лечу, я вільний птах вже, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі терміново. Ти скажи мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково.
Ой, які ж нас гарні дівчатка, а як гарно танцюють, я вже встояти не можу. Хочеться танцювати.
Солопію, та ти ж танцюєш, як рак на льду.
А що, хлопці, давайте мінятися. Я вам Параску, а ви мені дівчат.
Людоньки добрі, та що це на світі коїться? Старий вже зовсім з глузду з'їхав. Нащо ти мені такий потрібен? Я зараз сама тебе буду продавати. Кому чоловік потрібен, людоньки?
Отак закінчився ярмарок, і хоч дехто повернувся без чобіт, без покупок, без дівчини, але всі залишилися в гарному настрої. А тому сідали на коней, на вози, а то пішки поверталися додому з піснею. Ми бажаємо, щоб на ваших столах завжди був достаток.
Щоб було що продавати. Щоб було що купувати. Щоб родила щедра нива. Колихати все як слід. Щоб до віку був щасливий
український славний рік. Прийшла пора прощатися, та будемо зустрічатися. Нехай всім щасливиться, нехай всім здоровиться, хай радість в вікна дивиться і на добро все робиться.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм вірний знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми відверто скажем волі так, має в серці нездоланний України знак. Діти України, козаки, Давній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Десь багато є на світі різних прапорів, та єдиний в серці прапор прадідів, дідів, синє небо, жовта нива, мова солов'їна, пісня файна, незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той і щастя має. Славна мати Україна, доньками, синами, нашу долю не зламати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.